Привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні пропоную вам розклад на тему, що вам очікувати найближчим часом від загаданої людини. Тому кожного зараз, хто дивиться цю, це відео, попрошу загадати, подумати про якусь людину, яка для вас є дорогою, цінною, чи, можливо, вона для вас, ну, неспроста так в вашому житті, скажімо. Ось, і можемо зараз подивитися на картах, що очікувати від цієї людини. Сьогодні вам пропоную загальний наш розклад зробити на колоді Таро Манара. Це така колода еротичного характеру, яка класно відкриває всі потаємні наші бажання, якісь, можливо, моменти, де ми самі в собі не приймаємо, де ми не визнаємо інших їх. Тому загадуйте і дивимось. Оп. Так. Перший варіант. Загадуємо. Що очікувати від партнера загаданого найближчим часом. Другий варіант. Що очікувати від загаданого партнера найближчим часом вам. Так. І обирайте інтуїтивно, дивимось. Для тих, хто обрав перший варіант, що вам очікувати? Ох, ну насправді партнер дуже милується вами, любується вами, ви його надихаєте. Як людина, як особистість, ваша краса, можливо, його надихає, ваш стиль, ваш імідж. Але будьте обережні, тому що в партнера такі поверхневі до вас почуття, і він може вами маніпулювати, і може вас використовувати в своїх якихось корисних інтересах, в своїх цілях, в своїх бажаннях якихось. А ви можете піддаватися цим маніпуляціям, тому що десь в якійсь мірі вам буде це подобатися, і десь в якійсь мірі, можливо, ви це також маєте в собі по відношенню до цього партнера. Але поки що наразі ці почуття досить такі поверхневі, але з ймовірністю того, що можна їх буде розвивати, але треба вийти з тієї такої ілюзії маніпуляції, що для того, щоб вам бути любимими обом, вам потрібно щось доводити, гратися в якісь ігри, заслуговувати любов, заслуговувати кохання, заслуговувати увагу. Вам цього не потрібно робити ні вам, ні вашому партнеру, насправді. Але, на жаль, багато хто живе за тією стратегією, що давайте пограємо в тепло-гаряче, вірніше, в гаряче-холодно, і ось на такій стратегії, на жаль, далеко не заїдеш. Тому будьте уважні і обережні, якщо будете відчувати якісь маніпуляції в свою сторону найближчим часом.
Далі. Що вам очікувати від вашого загаданого партнера, хто обрав другий варіант? Дивіться, тут, можливо, якісь пристрасні побачення, якісь зустрічі, але людина може то зникати, то з'являтися. Тобто, можливі якісь конфлікти, можливі якісь сварки між вами, але ну, будьте готові до того, що, можливі, тут проходять навіть емоційні каруселі. І ці емоційні каруселі е, можуть вам м, дати відчуття того, що вам вже це набридло і вам захочеться щось змінити. Ось, а для того, щоб щось змінити, треба вже буде виходити з цих відносин вам. А чи готові ви будете вийти з цих відносин? Тобто тут може партнер, е, знаєте, приміняти до вас якийсь е, таку форму не зовсім приємну, якусь агресію, тобто проявляти цю агресію, домінувати над вами, показати вам, мол, дивись, як я тут головний, а ти взагалі, ну, ти просто здайся мені і, і все, а я знаю, як краще. І то нічого, що він там собі коли захотів, може пропасти, а ви це все, назвемо культурним словом, з'їли. Ось, тому для вас тут будьте уважні, цінуйте себе, поважайте себе і не дозволяйте таким подіям вмішуватися, відбуватися у вашому житті. А вже якщо вони відбуваються, звертайтеся до мене за особистими розкладами. Ми встановимо причинно-наслідкові зв'язки, чому ви вступаєте в такі відносини і що з цим можна зробити. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і бажаю вам гарного настрою. Па-па!